Підходьте, підходьте, бо вона зараз. Йдемте мене проведете в адміністрацію.
Я адміністрація, завідувачка відділу тут.
Яка різниця? Ви мені надасте книгу скарг.
Да. Нема в нас книги.
А чому? А хто ви? Представте. Я Петро Олег Миколаївич, житель міста Черкас, громадянин України.
А я Кукса Надія Васильівна, громадян, завідувачка відділу, як я вас образила, ви мене навіть, ви бачите, так,
Це моя достояння. Оце на мої податки, оце все плати робиться. Ви мене сюди офіційно не пустили. Оце все відео буде в інтернеті.
я вас не... Та хай буде, і це також буде.
Я поскаржусь на... Бо це залишати не можна.
Це охоронна територія.
Це історія. Я привіз дитину.
Ваші люди мене навіть штовхали і
Ви сугубо не праві. Вас пустили, вам просто сказали не
Ніхто
сказали, йдіть
проводити
вас не трогав.
звідсіля.
екскурсії.
Вас
Ні, мене там
Можете знімати,
ніхто не трогав.
штовхнули і підштовхнули.
виложувати, все
Ніхто вас не...
Як ви
є.
Я
Ніхто вас не
Нас
вас чую.
штовхав.
54 свідки.
Це безпідставна розмова.
Ніхто вас не штовхав.
Тихо, Альона, тихо.
От за які кошти ця територія прибирається, коситься, це все оплачується праця людей.
Ні, підождіть. Тобто, якщо я приїхала із своєю
Не, вас цього недостатньо.
За державу.
дитиною, я должна заплатити.
За державні, а держава ми, ви і діти наші.
На території
Ми за це платимо
І ви тільки що дітей обхамили.
ви прийшли безкоштовний хід до
Ви обхамили.
І потім.
Іллінської церкви, вам ніхто не забороняє, але на території проводять екскурсії
Це була не екскурсія, я
Це не
забороняють.
вам ще раз розказую.
екскурсія, ми батьки з дітьми.
Ну а чому ви мені хамите? Чому ви повишаєте голос?
Підождіть, ви не бачите, що у нас не діти, у нас батьки з дітьми.
Бо я не можу вам пояснити.
Ви не бачите? Це не екскурсовод.
Бачимо, яка різниця, чи батьки з дітьми.
Як це яка різниця?
Ваша людина з вашої групи проводила в нас повноцінну екскурсію.
Якби я як вчитель хтось би розказував би.
І ми також будемо виставляти на сайт. Я фотографувала всі дані вашого автобуса і все.
Давайте, давайте. Давайте.
Та й хорошо.
Я на своїй роботі, я не те, що там щось ви...
І запишіть, що ви сказали, що ми вас послали.
На які ви роботи, як я вас питаю, де книга скарг, ви мені не відповідаєте.
Ви мене штовхнули. Не послали, а штовхнули,
Де
Штовхнули?
сказали, йдіть звідсіля.
ваша книга скарг? Де ваша книга скарг?
А на що ви будете скаржитися? На те, що ви мене штовхнули на моєму робочому місці, чи і зараз?
На ваше... На те, що ви не любите. Я ж не в салат футбол.
А мене не...
То один вас обхамив, другий вас штовхнув, вас там чуть не вбили.
Ні, чоловік у салатовій футболці, це жінка була. Сказала, йдіть звідсіля. Там, як я до вас ще звернулася і вам нормально сказала, що не проводяться екскурсії іншими людьми.
А ми не проводимо екскурсію, у нас екскурсовода
Чи це батьки, чи це...
Ми ще раз вам розказую, я привіз дитину і розказую
немає.
О, ну добре, розповідайте.
історію України. Ви мені не даєте цього зробити.
Якби ви стояли з дитиною.
Ви ворог України, ви ворог України. Ви вірите цьому?
Дуже вам дякую.
Будь ласка, будь ласка.
Дуже вам дякую, що я ворог України, а ви друг України і ви любите Україну.
Ви не любите Україну. Ви любите гроші.
Олег.
Я